Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про штурми військами РФ українських позицій в острівній зоні гирла Дніпра. Чи готуються окупанти до наступальних операцій на правобережжі Херсонщини? Яку загрозу можуть нести створення дивізіонів річкових катерів? До ефіру приєднається військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу у 2006-2010 роках Ігор Романенко. Нагадую, що ви, як завжди, можете писати свої питання у коментарі, буду їх зачитувати гостю. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Пане Ігорю, вітаю! Дякуємо, що приєдналися.
Вітаю вас.
Отже, пане Ігорю, за останній тиждень окупанти 8 разів намагались штурмувати українські позиції в острівній зоні гирла Дніпра. Чи мають вони досі надію закріпитися на правому березі Херсонщини та взагалі яке завдання наразі ставить російське військове командування?
Тут треба згадати про те, що десь пів року тому ворог формував свої плани відносно просування на Херсонщині, в Запоріжжі. І ще більше треба пам'ятати, що, на жаль, країна-агресор включила чотири області, крім Криму, Луганську, Донецьку, Херсонську і Запорізьку, в склад Російської Федерації. І цим веденням бойових дій Путін хоче легімітизувати ці свої внутрішні документи, які вони склали в порушенні міжнародного права, і в відповідності з цим, безумовно, хоче, що стосується Херсонщини, реалізувати наступальні дії. Але з воєнної точки зору це складне завдання. Ми пам'ятаємо, як ми в 23-му році намагалися зайти і підтримувати свої підрозділи в Кринках і на лівому березі. Це через Дніпро робити дуже важко. Але так чи інакше ворог планував. Ми пам'ятаємо, що збирались там десь 300 плавзасобів різного роду. Но тут треба зрозуміти, що за останні півроку Збройні сили Російської Федерації понесли великі втрати, і тепер вони вже не мають можливість наступати по всіх фронтах, ну, з відповідними темпами і просуватися вперед і захоплювати наші землі. В зв'язку з цим вони вимушені перегруповуватися і зосереджуватися на якихось окремих найбільш важливих з точки зору свого ділянках воєнно-політичного керівництва. На поточний час такими ділянками є Курщина і Східний фронт, в якому в тому числі входить і ділянка на Херсонщині.
Але безпосередньо найбільш інтенсивні бої, безумовно, йдуть на північній частині Харківщини, тобто Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Лиманський напрям, Торецьк, Часов Яр, Покровськ, район Курахова, Новосілки. Тобто від, наприклад, Новосілки до Покровська на цій ділянці більше 60 тисяч угрупування військ вони зберігали і, собственно, захоплювати Покровськ з сходу, як кажуть, і діючи по фронту заходити, вони не змогли, тому що наші оборонці їх відбили. В зв'язку з цим все ж на поточний час основні зусилля, а це означає і ресурси, резерви, зосереджуються на Курщині з метою витіснити, і там більше 60 тисяч, з метою витіснити наше угрупування військ з території Курщини. І Східний фронт. І найбільш інтенсивні бої опять-таки йдуть Куп'янськ, Лиманськ, Торецьк, Часов Яр, Покровськ, Новосілки. Тому по Херсонщині треба мати на увазі, що план ворог має, але поки на його реалізацію про те, щоб захопити якісь плацдарми на правому березі і організувати бойові дії з метою захоплення в цілому в адміністративних кордонів Херсонської області.
І от тому хочу запитати, а чи можуть вони готуватися до більш серйозних наступальних операцій, якщо їм так треба це захопити на Херсонщині, ту частину, яка є на правобережжі, чи будуть вони перекидати на Херсонський саме напрямок нові сили?
На поточний час, в принципі, ми ж з вами говорили, що плани у них такі є, але сил, щоб діяти на всіх фронтах одночасно, як це було у них раніше, вже немає. І тому вони зосереджуються на інших ділянках і на поточний час Херсонщини захоплення правого берега плацдармів не стоїть. Але ж так чи інакше підготовка до подальших дій відбувається. І ми бачимо їх активності по островам, і ми бачимо їх дії відносно формування річкових, морських, річкових сил, тобто засобів. Ну і сили збираються, причому, на жаль, залучаються наші громадяни, які були із рибалок, які проживали і проживають на окупованій території.
Так, от, до речі, є така інформація, що їх командування <clears throat> набирає за контрактом до Дніпровської цієї флотилії, яку вони створили, флоту Росії, да, Чорноморського, саме місцевих рибалок, накопичують плавзасоби. Про це повідомляв речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. От яку загрозу можуть нести створення дивізіонів річкових катерів?
Це збільшує потенціал сил, які діють на ці ділянки. Тобто ворог формує сили відповідні, які діють не тільки на суходолі, а також і, значить, в акваторії річки, в дельті річки. І це додає проблем нашим оборонцям, тому що з'являються нові сили, які треба знищувати, які треба подавляти. От, і з такою ж самою метою і формуються ці морські дивізіони російські, той флотилії, яка діє на цьому напрямку.
Ну і от, до речі, зараз там вже окупаційна влада Херсонщини теж заявляє про те, що там треба підписувати контракти, йти до Збройних сил РФ і так далі. Чи можуть вони використати цей потенціал, щоб намагатися штурмувати Херсон, і наскільки це буде ефективно, наскільки їх вистачить?
Ну, на зараз такого роду сил немає, а якщо будуть ставитися керівництвом політичним завдання, значить, вони будуть збирати відповідні сили, і тоді може піти розмова про те, скільки вони зібрали і як вони будуть далі діяти. На поточний час ведуться бойові дії низької відповідної інтенсивності і готують, значить, цей напрям на подальші дії, як на суходолі, так і в водах річки.
Українські бійці знищили спостережний пункт армії РФ, який розташовували на лівобережжі Херсонщини. От наскільки важливими є подібні спостережні пункти для ворога?
Важливо, тому що це система розвідки, яка їм необхідна для того, щоб здійснювати підготовку для захоплення плацдармів, ну і в подальшому, як ми бачимо на інших ділянках Східного фронту і не тільки східного просування вперед. І тому, оскільки вибивати такі елементи їх системи розвідки і управління, значить знижувати потенціал ворога для наступальних дій, і наші оборонці займаються саме такою діяльністю теж.
Чи відомо вам, які зараз сили перебувають на Херсонському напрямку з боку росіян? І яка їх кількість?
Ні, я про це сказати якби не можу.
Угу. Тоді дякую, що сьогодні приєдналися до нас та відповідали на питання. І до нових зустрічей.
Дякую вам. Спокійної ночі.
Отже, нагадую, друзі, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зараз покажу, де на нас підписуватися. Там є більше інформації стосовно Херсона та області. Також на нашому Ютубі вийшов сюжет про секцію рукопашного бою у Херсоні та як там тренуються діти. Ви можете подивитись це відео за посиланням у коментарях, яке зараз я додам. І щоб ми могли продовжувати створювати такі сюжети та показувати життя херсонців, підтримайте Вгору щомісячною підпискою від 50 гривень на місяць. Посилання на сторінку підтримки ви можете знайти в описі під цим відео, а також у коментарях. Зараз нам дуже необхідна ваша підтримка. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі і пропозиції щодо наступних ефірів, тем для розмов. Ми завжди це відслідковуємо, переглядаємо, запрошуємо експертів з тих питань, що саме вас хвилюють, тому закликаю лишати коментарі. Ну і наостанок повідомляю номери телефонів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, куди ви можете звертатися по безоплатну правову допомогу. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Я дякую всім, що сьогодні були з нами на трансляції. На все добре.